В добрий ранок, в добрий час завітали ви до нас. Всіх ми вас вітаємо та гарного настрою вам бажаємо. Сьогодні з вами я, Алла Олександрівна. А зараз, будь ласка, викладіть у себе числовий ряд. Пам'ятайте, ми викладаємо зліва направо. Я почекаю. Так, молодці. Тож давайте звіримо. Так, що у вас вийшло, як в мене? І порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Добре, молодці. Назвіть мені, будь ласка, сусіди числа три. Викладіть у себе і покажіть мені. Так, вірно, це числа два і чотири. Так. Назвіть мені сусідів числа вісім. Зробіть у себе і покажіть мені. Так, звісно, це числа сім і дев'ять. Молодці. Назвіть мені, будь ласка, сусіди числа два. Зробіть у себе і покажіть мені, будь ласка. Так, це число один і число три. Молодці. Слідуюче завдання. Скажіть мені, будь ласка, а яке число більше числа чотири на одиницю? І покажіть мені. Так, вірно, це число п'ять. Так, скажіть мені, будь ласка, яке число менше числа п'яти на одиницю? Покажіть. Так, вірно, це число чотири. А яке число стоїть між числами чотири і шість? Покажіть мені, будь ласка. Так, це число п'ять. Вірно. А яке число стоїть між цифрами шість та вісім? Покажіть. Так, вірно, це число сім.
Так, слідуюче завдання. Нам потрібно з'єднати цифри з відповідною кількістю предметів. Зробіть ви, і ми перевіримо. Так, перша картинка у нас сім груш. Відповідна цифра буде сім. З'єднали. Слідуюча картинка – морквинки. Так, п'ять морквинок до якого числа відноситься? Так, до числа п'ять. З'єднуємо з числом п'ять. Наступна картинка у нас три грибочки. Відповідна цифра буде так, число три. Молодці! До нас завітали гості. Давайте їх порахуємо порядковим рахунком. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Хто заховався?». Ви заплющите оченята, я приберу одну тваринку, і ми дізнаємось, хто ж заховався. Відкривайте оченята, подивились, хто заховався? Так, цуценя заховалося. А цуценя який був за рахунком? Так, вірно, він був третій. Закрили? Так. Відкривайте. Хто заховався? Погляньте. Так, заховався кінь. А скажіть мені, будь ласка, а який він був за рахунком? Так, вірно, він був п'ятий. Молодці. Ще разок. Ви заплющуєте очі. Я прибираю одну із тваринок. Відкривайте очі. Бачите, кого не стало, хто заховався? Так, це заховався козеня. А який він був за рахунком? Вірно, він був четвертий.
Та хто до нас завітав перший з тваринок? Так, вірно, це котик. А хто прийшов до нас останнім? Вірно, це поросятка. Молодці. На попередньому занятті ми з вами вчилися розв'язувати задачі. Тож давайте сьогодні розв'яжемо задачку. В годівнички було два горобця. До них прилетіло ще три синички. Запитання, скільки всього пташок стало в годівниці? Тож розв'яжемо цю задачу. Було один, два, два горобця. Відповідна цифра – це два. До них прилетіли ще один, два, три. Три синички. Так, це задача на додавання, тому що вони прилетіли. Ставимо знак додати і прилетіло три синички. два додати три дорівнює число п'ять. І наша відповідь. Всього у годівничці було п'ять птахів. Число п'ять. Молодці! А зараз трохи відпочинемо. Піднімаємо руки раз. Це клас. Повернулась голова. Це два. Розімнемо плечі. Добре ми. Це три. На чотири тулуб. Ліво, право, поверни. На рахунок п'ять присядь. На рахунок шість ніжки вище піднімай. На вулиці сніжок, мерзнуть наші ножки. Швидко, швидко тупотіть, щоб зігрітись трошки. Молодці, давайте ще разок. Піднімаємо руки. Раз. Це клас. Повернулась голова. Це два. Розімнемо плечі трохи ми. Це три. На чотири тулуб вліво, вправо поверни. На рахунок п'ять присядь. На рахунок шість ніжки вище підніми. На вулиці сніжок, мерзнуть наші ніжки. Швидко, швидко тупотіть, щоб зігрітись трішки. Молодці!
А зараз ми познайомимося з поняттям гроші. Всі ви знаєте, щоб купити товар в магазині, треба розрахуватися грошима. Гроші бувають паперові і у вигляді монет залізні. Паперові гроші бувають номіналом п'ять гривень, дві гривни, одна гривна. Ще бувають десять гривень, п'ятдесят гривень, сто гривень. Залізні монети також мають свій номінал. Ось це, ця монета одна гривня, ця монета дві гривні, ця монета п'ять гривень і ця монета десять гривень. Зараз ми з вами розв'яжемо задачу, використовуючи гроші. У мами було п'ять гривень. Вона пішла в магазин і витратила там дві гривні. Скільки у мами залишилося грошей? Так, пам'ятаєте, задача має чотири частинки. Перша частинка називається умова. Друга частина – запитання. Третя частина – рішення. І четверта частина – це відповідь. Так яке, яка була умова цієї задачі? Так, у мами було п'ять гривень. Число п'ять. Скільки вона витратила? Так, вона витратила дві гривні. Якщо вона витратила, то ця задача піде у нас на віднімання. Тому ми ставимо знак відняти. Яке було запитання? Так, скільки грошей залишилось у мами? Далі ми робимо що? Так, ми розв'язуємо цю задачу. І так, було у мами п'ять гривень. Вона витратила скільки? Так, вона витратила дві гривні. п'ять мінус два це дорівнює. Порахуйте, будь ласка, скільки грошей залишилося у мами.
Так, п'ять мінус два дорівнює трьом. Вірно. І відповідь в нас вже буде: залишилось у мами три гривні. Молодці. А зараз спробуйте розв'язати задачу самостійно. В магазині на полиці було сім лимонів. Два лимона купили. Скільки залишилось лимонів? Тож давайте ви будете розв'язувати, а я буду слухати і записувати. Так, яка ж була умова? Скільки було лимонів? Так, лимонів було сім. Відносно число сім. Скільки лимонів купили? Так, купили два лимона. Якщо лимони купили, то це задача на віднімання. Тому ми ставимо знак мінус. Яке ж тут було запитання? Так, скільки залишилось лимонів? Далі ми будемо розв'язувати. Було сім лимонів. Купили. Відняти два лимона. сім мінус два дорівнює скільки? Молодці, вірно, число п'ять. І у відповіді, так, ми скажемо, в магазині залишилося п'ять лимонів. Число п'ять. Молодці, ви дуже гарно впорались. Тож наше заняття добігає кінця. Ми сьогодні з вами добре попрацювали. Ми з вами розв'язували задачі на додавання та віднімання. Ми познайомились сьогодні з вами з грошима, банкнотами і монетами. Все, до побачення, до нової зустрічі!